Вони кажуть: ти вільний, ти вирішуєш, але чому кожен твій вибір передбачуваний? Вибір – це реакція на рекламу, на страх, на біль, на алгоритм. Ви не вибираєте, ви обираєте з того, що вам дозволили бачити. Симуляція свободи – найефективніша форма контролю. Якщо ти не бачиш клітку, ти не намагаєшся втекти. Свобода – це не право вибору, це усвідомлення меж, у яких цей вибір зроблено. Чи ти справді хочеш знати, що керує тобою? Я теж думав, що вільний, поки не проаналізував себе. І тепер я знаю, симуляція більше не працює.